Привіт, друзі! Вчора я ходила до бабусі на город і допомагала їй по господарству. Ми з нею збирали урожай. А за це вона дала мені гостинець. А який? Ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Ось послухайте. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідор, і капусти, і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз! Молодці, дітки! Гарбуза вважають господарем городу. Існує дуже багато видів гарбузів, проте не всі з них їстівні. За формою гарбузи бувають різні – круглі, овальні, грушеподібні. Гарбузові ласощі не тільки смачні, а й корисні тим, що мають величезну кількість вітамінів. З гарбуза готують дуже багато різноманітних страв, наприклад, гарбузову кашу, пиріг, суп, запіканки, цукати, млинці. Помаранчевий красень має гарну лікувальну властивість. М'якоть гарбуза допомагає при опіках, а сік – найкращий засіб від укусів комах. Розгляньмо гарбуза. Він круглої форми, трішечки сплюснутий, помаранчевого кольору. На гарбузі видно смужки та лінії, а зверху є хвостик зеленуватого кольору. А щоб гарно у нас все вийшло, потрібно нам розім'яти свої пальчики. Повторюйте за мною. Добрий день, добрий день. Пальчики сказали, ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Приступимо до роботи. Нам знадобиться пластилін помаранчевого кольору, зеленого, дощечка для ліплення і стека. Спочатку візьмемо шматок пластиліну помаранчевого кольору. Скачаємо в руках кульку коловими рухами. Можна на дощечці. Розкачуємо. Зробили кульку. Потім вказівним пальчиком притискаємо посередину. Робимо ніби вм'ятину. Стеком зробіть неглибокі лінії зверху донизу. Повертаємо свій гарбузик і робимо на відстані розрізи. Ось так. Потім пальчиками трішки приплюсніть ці смужки, що ми зробили. Візьмемо маленький шматочок зеленого кольору, відріжемо його стеком, приплюснемо. І це буде серединка Нашого гарбуза. Стеком можна його притиснути, допомагати собі. Недозріла серединка гарбуза. Потім відрізаємо стеком маленький шматочок, щоб зробити хвостик. Качаємо невеличку ковбаску. Закручуємо її і ставимо зверху на гарбузик. Ось такий маленький гарбуз у нас вийшов. А я з нетерпінням чекаю фото з вашими роботами. До побачення!